Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Suzuki Grand Vitara дві тисячі сімнадцятого року з двигуном два і чотири на автоматі, на вісімнадцяти дисках і, як говорить клієнт, на максималках. Будемо ставити проставки поліуретанові двадцять міліметрів спереду та ззаду. Зараз зробимо заміри до установки від підлоги до арок. Спереді у нас вісімдесят сантиметрів, а позаду у нас сімдесят дев'ять сантиметрів. Можливо, назад навіть поставимо тридцять міліметрів, щоб зад був чуть-чуть вище, ніж перед. Зараз приступаємо до установки, піднімаємо автомобіль, знімаємо колеса, ну і далі будемо показувати, як встановлюємо проставки.
Для встановлення проставок на передню вісь потрібно відкрутити стійку стабілізатора, кріплення гальмівного шлангу, датчику А Б С та два болти кріплення амортизатора до цапфи. З правої сторони повторюємо процес розбирання, як і з лівої. На передню вісь встановлюємо двадцять міліметрів в матеріалі поліуретан. Також в комплекті йдуть подовжені шпильки. Також в самій проставці є технічний отвір, щоб опора упиралася в саму проставку, як дублює в кузові.
Так, ми зняли передні стійки. Для того, щоб їх зняти, тут достатньо з-під капота просто відкрутити гайки кріплення стійки. Зняли. Зараз Анатолій вже одну стієчку розібрав. Міняємо в опорах шпильки на довші. Вибиваємо заводські шпильки, вони коротенькі, встановлюємо подовжені. Шпильки ми вже замінили, наша проставка. Встановлюємо плотненько. Проставка вже на опорі. Ставимо на стійку і встановлюємо на автомобіль. Така красота.
Зверху ми стійку вже з проставками прикрутили до стакана. Зараз ми збираємо її знизу, прикручуємо зараз кулак до стійки, стабілізатор, також шланги, дроти А Б С. Це все збираємо, ставимо колеса і переходимо на задню підвіску. Ми переходимо до задньої підвіски. Ми вже зняли колесо. Для того, щоб добратися нам і встановити проставку зверху пружини, необхідно відкрутити нижній рычаг і амортизатор. Задній теж знизу відкручуємо, дістаємо пружину, встановлюємо проставку і потім знову збираємо. Тому зараз покажемо, як це буде відбуватися. Все ж таки ми вирішили ставити на задню підвіску тридцять міліметрів. Ми вже зняли пружину. Ось так встановлюється проставка. І це все встановлюємо на автомобіль. Так, ми вже закінчили установку, вже все зібрали, автомобілем проїхали по території, щоб підвіска утряслася. Зараз робимо заміри. Передні арки вісімдесят два сантиметри. Задні арки після встановлення проставок вісімдесят два з половиною сантиметри. Отже, передня підвіска, як і встановили проставки, піднялась на два сантиметри, задня на три. Заганяємо автомобіль на стенд для регулювання розвалу сходження. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Посилання будуть під відео на товар, також на наше С Т О. Якщо вам щось цікаво, звертайтесь. Всього найкращого. Пока.